Усім привіт! У попередньому відео ми говорили про 11 iPhone і про його актуальність у 2025 році. В попередньому відео я розказав, як працює iPhone, продемонстрував, ми протестили його камеру, і під цим відео набралось багато коментарів, де думки розділились. Але й багато людей казали, що актуальність iPhone 11 лишається, але все ж таки прошка цікавіша. Так, я з цим погоджуюсь, що прошка завжди цікавіша від базового iPhone, але саме 11 від 11 Pro відрізняється не суттєво. Хоча, звичайно, в прошці є зміни в кращу сторону. Тому сьогодні в цьому відео ми поговоримо саме про цей смартфон. Я також продемонструю, як він працює, затестимо камеру, ну і я поділюся своїм враженням. Даний iPhone, до речі, працює на iOS 18, тобто остання iOS, і ви побачите, як він, знову ж таки, працює, скажімо так, в сучасному програмному забезпеченні. Отже, що можу сказати по візуальній частині даного смартфону? Ну, візуально він виглядає круто. Навіть не дивлячись на те, що це телефону вже там 4 роки, так, то телефон все ж таки дизайн має доволі сучасний. Це три камери, це класний преміальний дизайн, це скло. Тут іде сталева рамка глянцева, хоч вона має мінус в тому, що вона пацькається дуже сильно, сліди лишаються, але все ж таки виглядає вона прикольно. Блистить, якщо протерти, вона реально виглядає дуже прикольно. І телефон по дизайну, ну, знову ж таки, не є якимось застарілим. Так, його видають там більш товщі рамки, більший виріз, але все ж таки, ну, отак от зі сторони подивитись, це сучасний iPhone. Якщо брати по ціні, то даний iPhone, я вважаю, що він доволі доступний, його можна там придбати в районі 12-13 тисяч гривень зараз на ринку. І в магазинах варіантів вистачає. Якщо ви хочете купити цей або інший смартфон від Apple, але в хорошому стані, з хорошою батареєю, щоб він був надійний, без всяких там R7, без всяких скритих профілів і так далі, то можу вам порадити магазин Яблучко.нет, який надав мені цей смартфон для огляду. То ви можете перейти за посиланням в описі під відео і переглянути їх асортимент, ну і писати, якщо вас цікавить щось з Apple техніки, не тільки айфони. Тому можете бути впевнені в цьому магазині. Отже, по ціні ми з вами визначились. Ціна така, скажімо, це можна купити якийсь бюджетник на Android, але я впевнений, що він буде уступати і по камері, і по преміальності матеріалів, по виконанню. Ну він не буде виглядати все одно так, як iPhone. І причому екран, хоч тут ще старіший OLED, але тут екран все-таки хороший, навіть у 2025 році. Якщо говорити, наприклад, по самому ж тому екрану. Тут OLED, тут екран у нас, скажімо так, менший, ніж вже в сучасних айфонах, але все ж таки даної діагоналі вистачає, щоб комфортно користуватися всіми соцмережами, різними програмами. Інформація на даному екрані поміщається доволі непогано. Якщо Якщо казати про роздільну здатність, то тут ніяких пікселів ви не побачите, щільність їх дуже висока, реально картинка в айфоні дуже класна, матриці айфонів мені завжди подобались найбільше. По запасу яскравості, як на мене, тут показник доволі непоганий. На сонці можна розгледіти, можна інформацію побачити, хоч не так, як в сучасних айфонах, але нема сенсу про це говорити, тому що ціна і 5 років майже цьому смартфону, ну, це однозначно відіграє велику роль. От. Стосовно кутів огляду, то вони теж гарні. Ви подивіться з різних сторін, то, ну, як на мене, це хороший екран. У мене, наприклад, є зараз користування бюджетний Android, там теж OLED, але от по якості екрану все ж таки мені подобається навіть більше, чим... Ну, тобто цей iPhone подобається більше, чим бюджетник. От реально, от сама картинка, от відчуття на очі якось приємніше все-таки. Плавність анімації, тут хоч 60 Гц, 60 Гц включаю на бюджетнику, то, ну, типу, там анімація не така плавна, не така якась красива. Ну, не знаю, от візуальне враження від цього екрану у мене набагато приємніше. Стосовно роботи смартфону в системі, він просто літає, от реально. Тут стоїть 18 iOS, і він працює дуже шустро. Тобто, щоб ви не відкрили це по першому разу, телефон повністю чистий. Так, ви відкриваєте, все отак от відкривається дуже швидко, переключається. Я просто здивований, наскільки він швидко працює. От реально. Я діставав там старі андроїди, вони не так працюють, їм треба більше часу подумати, вони не так класно оптимізовані. Без проблем ви можете користуватись ним комфортно, він вас нервувати не буде. От. Все дуже швидко. Прогрузився сайт. Ну, цей телефон, якщо ви, наприклад, заходите в світ айфонів і хочете відчути, от, скажімо так, за гроші ті, що віддаєте максимум, це саме можна сказати про цей телефон. Тому що камери дійсно вас дивують. Тому що навіть по міркам 2025 камери записують відео дуже гарно і фоткає він класно. Звичайно, буде залежати більше від світла, чим його більше, тим краще. Якщо ви вмієте записувати відео, якщо ви маєте знімати на камеру, фотографувати, маєте бачення, то у вас будуть хороші і знімки виходити, і хороше відео буде. Приклади фото та відео я в кінці відео поставлю. От, тому телефон, от реально, мені здається, що він хороший варіант за свої гроші. Якщо взяти, наприклад, до уваги камеру фронтальну, то вона така собі. Відповідно, по нинішнім міркам вона слабенька, на ній якісь фотки робити, ну, це не буде дуже гарно, скажімо так, виглядати. Але, в принципі, там відеодзвінки якісь там можна зробити, це буде не проблема. Вас побачать, чіткість, в принципі, буде більш-менш нормальна. Стосовно акумулятора, переходимо в розділ акумулятор, дивимося по стану.
Значить, тут 100, тут замінений акумулятор, і, відповідно, телефон тримає добре. Тримає добре, якщо акумулятор нормальний, то він буде вам тримати цілий день спокійно. Там 6 годин екранного часу ви з телефоном можете витягнути. Якщо брати по пам'яті, то, наприклад, я би радив брати все ж таки не мінімальну пам'ять, тому що, от, наприклад, зайдемо в сховище, тут 256, і, як на мене, от, знову ж таки, в 25-му році краще брати все-таки 256-ку, не мінімалку. Ну, хоча там який у вас апетит, якщо ви знімаєте фото або відео мало, то вам можете вистачити і мінімального, але якщо багато, то краще все-таки брати 256. Тому що якщо вам не вистачить, це буде, скажімо так, вже не так комфортно користуватися смартфоном. Знову ж таки, якщо взяти так по плюсах даного смартфону, це, звичайно, не огляд, і сенсу огляд робити немає, це моя особиста думка про даний смартфон, і більше показати, як він працює зараз. Тому що для людей багато важливо побачити, як телефон взагалі в роботі, як він записує камеру, як тримає акумулятор. Ну і, відповідно, який екран, тому що в екран ми, по суті, весь час і дивимося. Я можу сказати, що камера тут вам сподобається, тут є бездротова зарядка, Face ID працює гарно, сам екран хороший. Якщо взяти, наприклад, автономність, то вона теж тут непогана. І за свої гроші, я не знаю, що можна взяти краще на Android, напишіть мені свою думку, або що можна взяти з БУ Androidів, які будуть цікавіші за iPhone 11 Pro. Мені цікаво буде почитати в коментарях, ну і відповідно провести невеличкий аналіз, порівняти ці смартфони. Ну а зараз тест камери, тому обов'язково оцінюйте також і результат запису, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписуватись на канал.
Запис відео в 4К 60 кадрів на iPhone 11 Pro. Оцінюємо стабілізацію, якість картинки, заодно звук можна оцінити, як мікрофони пишуть. На вулиці зараз легенький вітер, освітлення більш-менш нормальне, але вже темніє. Але ось таким чином буде знімати цей iPhone.